Шкільне харчування – тема, яка набула активного обговорення серед дніпрян. Аби батьки були переконані, що їхні діти харчуватимуться якісною та здоровою їжею, компанія «Олімпіус Консалт» відчинила двері своїх цехів та показала процес приготування страв і пакування у готові ланчбокси. Екскурсію починаємо з сухого складу без температурного контролю.
Це в нас близько півтори тисячі квадратних метрів складських приміщень, на яких встановлені такі п'ятиповерхові стелажні системи.
Кожна палета пронумерована, завдяки цьому зручно розуміти, який продукт там знаходиться та коли його треба спожити. Перед тим, як працювати з продуктами, кожен працівник проходить зону, де є дезінфекція ніг та рук. До того ж, у всіх є спеціальна форма. Це приміщення овочевого цеху, де встановлені машини для чистки, нарізання та шинкування овочів. Далі цех м'ясопереробки.
В цьому цехі постійно працює охолодження. Ми зараз майже знаходимося, відчуваєте, як в холодильнику. Температура завжди близька плюс п'ять, плюс сім, для того, щоб ну, отримувати максимальну безпечність харчування.
Сьогодні тут готують котлети, їх виробляють не вручну.
У нас тут сорок вісім противнів, відсаджується приблизно сорок хвилин в середньому. Першої вікової категорії котлет влазить більше, бо вони менше за розміром. А першої вікової категорії це на шпилі тисяча сімсот двадцять вісім штук, другої, третьої по тисячу сто двадцять штук на про-, на шпильці.
Далі гарячий цех. Тут відбувається термічна обробка. Котлети, які тільки що відсадили, вже готуються в сучасній духовій шафі.
Це парові котлетки. Наразі випікається перша вікова група, е, тридцять хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів.
Кабачкова ікра та каша також готуються, аби бути поданими дітям на завтрашній обід. Далі готові страви йдуть до цеху фасування, там завжди температура плюс п'ять градусів.
Чому саме тут холодно? Тому що це і є початок нашої темпера-, нашого температурного ланцюжку безпеки. Саме за цими сіми дверми є безпосередньо приготування гарячих страв. І тільки но вони були приготов-, приготовані, вони переїжджають а, до цеху а, фасування, і тут починається їх охолодження і фасування а, в лоточки.
Далі вони конвеєром відправляються до холодильника шокового охолодження, де ланчбокси з виготовленою їжею за лічені хвилини охолоджуються до температури плюс три, плюс п'ять градусів. Після чого йде обов'язкове маркування з датою фасування по контейнерах, яких вже розвозитимуть по школах.
Згідно триста п'ятої постанови ми маємо меню, яке ми розробили. Годуємо дітей бобовими один раз на тиждень, макаронними виробами, картопля та крупи злакові.
А, Один раз на тиждень ми даємо рибні вироби, котлети, а також даємо м'ясні котлети один раз на тиждень. Дні, в які е, дітки не отримують м'ясних або рибних страв, ми їх компенсуємо е, задля різноманітності харчування такими е, стравами, як омлет. Ми даємо діткам кефір, тим самим заміщуючи білок, який дитина повинна отримати в цей день.
Кожен день компанія готує ланчбокси для вісімдесяти шести шкіл, це приблизно шістнадцять тисяч дітей.